Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішньої лекції – ідея народності виховання у працях видатних письменників і діячів України. На минулих заняттях ми з вами розглянули розвиток освіти і виховання в Київській Русі, а також розвиток освіти і виховання в період епохи Відродження на Україні. Сьогодні ми продовжуємо тему і будемо розглядати погляди Тараса Григоровича Шевченка, Леся Духновича, Драгоманова, Лесі Українки, Івана Франка і державну педагогічну діяльність Софії Русової. І так, Тарас Григорович Шевченко. Ми знаємо його як видатного письменника, як нашого великого кобзаря. Але разом з тим Тарас Григорович Шевченко глибоко знав стан народної освіти. І в своїх повістях, в своїх творах він зазначав тяжку долю українського народу, який не мав права на освіту. Все це вплинуло на формування педагогічної думки на Україні. Тарас Григорович Шевченко відстоював право свого поневоленого народу на освіту і виховання. Він вважав, що школа обов'язково має бути доступна для всіх дітей, для дітей і бідних, і панів. Діти повинні отримувати в ній всебічний розвиток, великі і глибокі знання. І вона повинна, школа, будуватися на основі народності. Велику роль він надавав учителю. Вважав, що його справа найблагородніша і найсерйозніша у світі. Народний учитель самовіддано служить людям, вважав Тарас Григорович Шевченко, своїй батьківщині. Він повинен бути освіченим, добрим, високоморальним і розуміти дітей. Тарас Григорович Шевченко теж вніс свій внесок в освіту, написав буквар южноруський, який посів одне з провідних місць в історії освіти і культури України.
Олександр Васильович Духнович. Олександр Васильович Духнович – це, поперш за все, він був людиною, яка була священником і учителем одночасно. Жив і викладав в Ужгороді, в Ужгородській гімназії. Був викладачем також духовної семінарії. Працював домашнім учителем. Педагог стверджував, що дитина стає особистістю лише тоді, коли вона набуває освіту і виховання. А Олександр Духнович вважав, що людина без виховання подібна до землі, на якій росте бур'ян. Дуже широкі освітні погляди Олександра Духновича. Він дбав про створення нових шкіл на Західній Україні. Він вважав, що саме освіта поліпшує стан суспільства. Написав перший буквар на Закарпатті. Він називався «Книжиця читальна для начинаючих». У 1831 році він пише підручник з географії «Краткий землепис для молодих русинів». А у 1853 році сокращенную грамматику письменного русского языка. Олександр Духнович написав перший підручник з теорії практики навчання і виховання молоді, народної педагогії в пользу училищ і сільських учителів, називався цей підручник. Він вважав педагогіку мистецтвом, а педагог, на його думку, усіх митців з огляду на звання своє перевищує. Вважав, що виховання має враховувати природність дитини і обов'язково необхідно здійснювати індивідуальний підхід. Михайло Петрович Драгоманов. Він увійшов в нашу історію як український діяч, видатний літературний критик, публіцист, історик, філософ, непохитний борець за свободу своєї вітчизни. І Іван Франко, і Леся Українка вважали його своїм учителем.
Він за 30 років своєї діяльності написав понад 2000 праць. Михайло Драгоманов утверджував ідею народної педагогіки. Він вважав, що виховувати молодь необхідно на основах українського фольклору, звичаїв, обрядів, вірувань, символів, народного мистецтва. Широко поширював ідею родинного виховання як однієї з форм виховання дітей. Цілеспрямоване батьківське виховання він вважав необхідним, і виховання повинно проводитись таке словом, роз'яснення, бесіда, показ. Батьки повинні обов'язково читати дітям настанови, використовувати навіювання, прохання, вести з дітьми глибокі розмови. Він вважав, що батьки повинні використовувати також усну народну українську творчість. Він бачив невід'ємними працю і творчість. Велике значення приділяв грі, сімейним, народним і національним традиціям. Він вважав, що все виховання і навчання повинні ми будувати на матеріалі української культури як головного, унікального і неповторного утворення. Леся Українка. Пам'ятаєте її ім'я і прізвище Лариса Петрівна Косач-Квітка, яка народилася у Новгород-Волинську. Леся Українка – це велика українська письменниця, але і вона не обійшла розвиток освіти і виховання в Україні. Вона з ранніх років цікавилась освітою, цікавилась вихованням. Вона бачила страшну долю українського простого народу. Вона бачила, що не відкриваються школи для них, для навчання. Вона бачила, що не даються ті знання, які повинна мати кожна людина.
Леся Українка віддавала перевагу демократичній, глибоко народній функціональній системі навчання і виховання. Вона обстоювала рідну культуру, мову, національні традиції. З самого раннього дитинства цікавилась питаннями освіти і культури і сама внесла свій внесок. Так, для сестри ще 19-річною дівчиною вона написала підручник. Мету родинного виховання письменниця вибачала в формуванні людини-борця, борця за свободу і за національні ідеали. В оповіданні «Помилка» вона пише, що досягнути цієї мети можна тільки розвиваючи природні нахили дитини. Тобто вона вже акцентувала увагу на розвиток задатків і здібностей кожної особистості. Все життя Лесі Українки було пов'язано з працею і великою роботою на ниві літератури. Вона, будучи вже тяжко хворою, долаючи хворобу, постійно працювала, не припиняла творчу роботу і в важкі часи. В оповісті «Над морем», в оповіданні «Дружба» Леся Українка показала, що з сімей бідних, трудолюбивих людей виходять чесні, порядні люди, а з сімей забезпечених, де праця не стоїть на почесному місці у вихованні, наповнюють суспільство никому не потрібні, часто шкідливі для суспільства люди, моральні пустоцвіти, як говорила Леся Українка. Вона приділяла дуже велику увагу питанням освіти дорослих, наполягала на організації колективних читань для народу. Іван Якович Франко – видатний український поет, прозаїк, драматург, літературний критик, публіцист. Ми знаємо його поему «Кам'янярі». Всі вчили в школі. Знаємо, як він відносився, з якою повагою відносився до простого народу. Прославляв важку працю простого народу і бачив безісходність цієї праці.
Він написав понад сотню наукових, художніх і публіцистичних творів, де торкнувся проблем педагогіки. В статтях «Освіта народу Галичини», «Народні школи, їх потреби», «Великі діяння пана Бобринського», «Педагогічні невігласи» та інших він критикував політику уряду в галузі освіти, боровся за створення нових шкіл. Ці школи повинні бути пов'язані з життям народу і його потребами, вважав Іван Якович Франко. А також повинні бути спрямовані на розвиток, всебічний розвиток особистості. І опиратися в школі повинні на педагогічні науки. Важливим словом виховання Іван Франко вважав рідне слово, художню літературу і художню творчість. Софія Федорівна Русова. В дівочості її прізвище Ліндфорс. Народилась вона в 1856 році, померла, на жаль, не в Україні, а у вигнанні в 1940 році. Софія Федорівна Русова внесла величезний внесок в розвиток освіти і науки у нас в Україні. Вона дочка шведа і француженки, які за тяжких умов праці, а працював батько у Франції в шахті, і за тяжких умов праці вони переїхали, батьки, в Україну і оселилися в селищі Олешня на Чернігівщині. Там і народилась Софія Русова. Софія Русова була першою засновницею дошкільного закладу в місті Київ. Вона відкрила перший дитячий садок на національній основі. Там працював український театр, дітей знайомили з українськими творами, що в 19 столітті було дуже-дуже складно. За пропаганду української мови садили навіть у в'язницю.
Основна ідея діяльності Софії Русової – це концепція національного виховання. Софія Русова була великим борцем за свободу рідного народу, за націоналізацію шкільництва. Вона вважала, що викладання повинно бути в школі на національній основі. Вона твердо стояла на тому, що школа і виховання можуть успішно здійснюватися, коли ця школа і виховання будуть національними, народними. Вона, Софія Русова, хотіла реформувати школу, яка існувала під час її життя і діяльності. Вона вважала, що школа повинна бути активною, будуватися на принципах самодіяльності дітей. Величезне значення Софія Русова приділяла індивідуальному і соціальному вихованню. Індивідуальне виховання, вважала Софія, це перша вимога справедливого виховання, яке формує індивідуальну моральну свідомість кожної людини. Тобто індивідуальне виховання спрямоване на формування якостей кожної особистості. А соціальне виховання – це коли дитина починає брати участь в загальних справах школи, колективу, своєї батьківщини. Соціальне виховання розвиває ті особисті риси дитини, які дадуть змогу стати найкращим громадянином. Вона вважала, що в школі повинна панувати товариська, довірлива атмосфера між учнями і учителями. Повинно бути учнівське самоврядування. Заміна класу нечисленними рухливими групами. Реформа методів навчання. Вона вважала, що пасивні методи, тобто коли учитель тільки викладає, вони недоречні, а треба використовувати активні, коли дитина активно працює на уроці. І вважала, що слід замінити навчальні програми на той час, які існували.
Таким чином, Софія Русова ввійшла в історію нашої педагогіки як борець за високі ідеали національної освіти. Вона вважала, що мета виховання полягає в тому, щоб допомогти вільній еволюції духовних і фізичних сил дитини і в кінцевому результаті сформувати гармонійно розвинуту людину, людину працездатну, соціально свідому, корисну для суспільства, з піднесеною любов'ю до рідного краю і пошаною до інших народів. На жаль, вона жила в такі часи, коли була здійснена Жовтнева революція, і її ідеї національного виховання були не сприйняті. Вона була змушена покинути Україну і закінчувати своє життя в країнах Заходу. Але ідеї національного виховання вона пропагувала, як пропагувала їх, будучи вчителем в Фребелівському інституті. В Києві працював Фребелівський інститут, який готував учителів початкових класів і виховательок дошкільних закладів. До речі, треба сказати, що для дошкільних закладів Софія Русова написала дуже багато програм, програми з розвитку мови, ознайомлення з навколишнім, з математики, з фізкультури, з фізичного розвитку. А для школи вона теж передбачала свої ідеї реформування, які я вам озвучила раніше.